Друзі, всім доброго раночку. Зробила я вже от кавку. І зараз будемо пробувати тортик. Всіх з Новим роком. Я вам щиро всім дякую за коментарі. Дуже гарні коментарі. Дякую вам щиро, друзі. Друзі, всім доброго раночку. Встали, ми зробили кави собі з чоловіком, попили, скуштували тортика. Дуже смачний получився. І що я вам хочу сказати на рахунок меню. Зараз трошки підвину, може, вам погано видно. Ось так сонечко. Е, на рахунок меню. Що мені не сподобалось, е, пеньочки оці. Друзі, якщо ви будете їх робити, ці пеньочки, не додавайте туди курочку, не додавайте. Вона, по-перше, вона е, посмажилась і вона стала тверда. Мені не сподобалося, Колі теж не сподобалось. І, ну, не знаю, чому так. От я їла в Ксюшки е, чи корзиночки, то вони мені дуже сподобалися. А вона жарила грибочки, просто сметанкою жарила. І не додавала ніяких курей. Ну, вони в неї такі були вкусні. Ксюшка, твої корзиночки в сто раз вкусніші. А оці, що я робила, не робіть так, друзі, не робіть. Просто я не хочу, щоб ви витрачали якісь продукти лишні. Е, якщо хочете зробити корзиночки, то лучше зробіть їх просто з грибочками, добавте сметанки і цибульки, файненько пережарте, і вони будуть смачніші. Бо з куркою мені не сподобалось. Це я бра... Це я просто дивилася на Ютубі такі Журавльови, я їх дивлюсь, і там та Світлана робила ці піньочки. От мені так хотілося їх попробувати зробити, але вони мені не сподобалися. Ні. Може, вона якось по-іначому їх робить, може, в неї якісь, я не знаю, ну, мені не сподобалось. Не робіть так, ні. Е, далі, оцей рулетик. Рулетик чогось він <clears throat> виходить соляний. Я не розумію, чого він такий соляний. Чи може із-за того, що там курка, ну, ця рибка оця червона сольона. От. Ну, він такий солонуватий. Ну, що я вам хочу сказати, друзі? Все це фільдіперси, як мій Коля каже, нема що їсти. <laughs> Так що я дістала з морозиловки фарш, розморожую.
Варю щось першого і хочу попробувати сьогодні зробити манти. Колись моя мама е, працювала на роботі е, з такою жіночкою, яка сама е, казашка. І от та казашка робила манти. Ці, боже, е, які вони в неї були смачні. Е, і мама моя теж робила. Але в неї все одно не такі получалися, а в неї прям такі вони були класні. І вроді би ж все додавала, так як, ну, так як і та тьоть Галечка додавала, ну але ж е, все одно от в неї вони були дуже класні. Так що, друзі, сьогодні я попробую з вами зробити ці манти. От, е, я колись робила, в нас, в мене навіть є така мантошниця, я вам покажу, це ж, це ще мами моєї. От. І на тій мантошниці е, вони варяться на пару. Ну, побачите. До речі, дуже класна кастрюлька, таку, якщо на, хтось на дієті, комусь не можна чогось такого їсти, то о, ця каструля супер. На ній можна так варити все на пару, і воно буде суперово. Все вам, друзі, розкажу, покажу, будемо з вами. От. Що ж там я? Ми вже, знаєте, такі, що ми там не празднуємо ці новорічні свята, прямо аж так, що гульбіще. А будемо готувати з вами манти. Коля проти, звісно, він каже, віддихай, відпочивай, бо завтра знов на роботу йти. От, але ж, ну, треба щось їсти таке зробити, щоб чоловік мав що їсти. А ці канапки, він каже, то мені для мене не їда. Так що якось так. Друзі, залишайтесь, будемо разом. Зараз каву п'ємо, смачної кавки, хто п'є каву. Вчора позвонив внук, прийде посівати сьогодні. Так що покажу вам. Ось. Привітали вчора маму, бабусю, свекруху. Ось, так що діти мої мене нас привітали. Якраз тільки дванадцять годин стукнуло і вже дзвонок, вже дзвонять. А вони там молодіж собі празднують, ми то що, поїли собі та пішли, лягли спати. Трошки ще подивилася е, свої відео, бо, бо поскидала, по, по, це я помонтувала, але ж не було часу дивитися, бо я люблю відео дивитися на телевізорі, знаєте, мені на телефоні воно не, ну, не так. А вже коли включаємо великий телевізор і от дивимося, то там мені вже воно таке все, знаєте, справжнє. Сьогодні погодка гарненька, сонечко, тільки сніжку би ще. Але я дивилася по телевізору, що має бути сніг, передавали з сьомого числа. Має бути пониження температури і має бути сніг. Дав би Бог, бо хочеться трошки снігу.
Зіночка писала, Мотя терпляча. Да, вона купатися, вона вже привикша, ми її весь час купаємо. Так що вона купатися привикша. А прошлого літа вона ж, ну, ще була меншечка, то ми їздили на Світязь, то вона теж з нами купалась. Ми так ставили її на матрас такий, <laughs> і з нею так ішли. Наш же Світязь, він не такий є глибокий, там ідеш, ідеш, ідеш. І от ми йдемо, поки до тої глибинки дійдемо, там треба пройти метрів триста-чотириста. Так далеко, далеко треба йти. І вона з нами на тому матрасі пливе. <laughs> Посадимо її на той матрасик, в неї такий маленький є. Так що вона купатися, ну, звикша, вона стоїть, терпе, ну а що робити? Але от насипала пташечкам е, хліба, і ви розумієте, ну де ж, е, де ж пташечки будуть пити, їсти хліб? Ну не дай би Бог, бо хтось би сюди прилетів на, на, оце, на терасу. Розганяє їх, не дає їм, слухайте, поклювати того хліба. Я вже кажу, Коля, не випускай її, хай ті пташки поїдять же ж. Отже ж така Мотя. Так що отакі, друзі, поговорила з вами, попила з вами кавки. Залишайтесь, будемо далі з вами на зв'язку. Друзі, я вам всім хочу щиро подякувати за коментарі, такі класні коментарі. Я теж вас вітаю всіх з новорічними святами. Я вам бажаю всього-всього найкращого всім. Ви знаєте, вчора я читала коментарі від Світлана, по-моєму, її звати, боже, ж, знаєте, не запомнила всіх багато, яка в Сумах, боже, прочитала, вона каже, і вона пише, що а наш Новий рік, каже, під бомбьожками, дрони, боже, слухайте, ви знаєте, ну це, це, це просто жесть. Я не знаю, як ті бідні люди оце все переживають. Боже, людочки, тримайтеся, мені вас так шкода, чесно. Ви знаєте, у нас тут не відчувається того, слава Богу, звісно, слава Богу, що в нас тут того не відчувається. Але як шкода цих людей, які бідні от під постійними цими е, обстрілами. Як шкода, це, це просто. Я навіть собі не можу уявити і представити. Ми, знаєте, слава Богу, не знаємо тих звуків, ми не знаємо тих... Слава Богу, звісно, наші діти, наші внуки того не бачать і не чують. А оцим людям я взагалі... Мені вас дуже шкода. Тримайтеся, рідненькі.
Оті всі, е, які живуть е, біля тих придурків, слухайте, близько, то, то це взагалі, це просто ж, ну, вона вчора написала мені е, суми, суми. Е, по-моєму, Світлана її, да, Світочка. Світочка, мені вас так жалко, чесно, від чистого серця. Я вже їй написала вчора, приїжджайте до нас, у нас хата велика, ми вас всіх приймемо, а ще літню кухню маємо. Е, Доробимо ремонт і будете жити з нами, але в спокої будете жити. Мені дуже шкода таких людей. Дуже. Люди, ви знаєте, що я, я зробила помилку, я сказала вам, що коли ми Мотю купаємо, купали і на Світязь ішли триста-чотириста метрів. Це, ну, це вже таке сказала, ну, що то вже просто. А потім переслухала відео, думаю, боже, що я, що я плету? Люди подумають, що там що якесь вже непонятно що. Там метрів сто йти, ну, сто. Тому що той Світязь, він такий е- мілкий, але потім починає, починається глибина. Ідеш, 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 ну, але десь метрів сто, не чотириста. <laughs> Так що я перепрошую. Я перепрошую. Так, друзі, розморозую вже я фарш, бо щось він так погано розморожується, то я його вирішила в мікроволновці розморозити. М'яско поставила варитися, щось перше зварю. Боже, Лариса мені тільки що таке сообщення прислала, я в шоці просто. Що вчора в нас жінка двадцятивосьмирічна вбила якогось мешканця ножем. Я, я такого взагалі не чула, ну, в принципі, це було вчора за, застілля. Наверно, якісь алкаші, хто ж то ще може, то ж нормальні не зробили, так? Ой, Господи Боже. Що тільки в світі не робиться, люди добрі. Війна, а тут аж і вбивають. Це ужас якийсь. Ксюшка, запрошую тебе на манти. Приходь. Зараз поки розморожу. Але це буде, друзі, в наступній серії, те, що я вам буду робити, бо тут дуже вийде довге відео. Я зараз все поприготовлюю, а тоді вже буду робити вам все показувати. Цибульки начищу, всього поприготовлюю. Лариска, хочеш ти приходь. Тебе не витащиш з хати, я знаю. Ксюшка то на подъем быстро. Так что, Ксюшка, приходь, отметим Новый год.
Ось, друзі. Буде сьогодні таке блюдо. Коля зі мною свариться, каже, слухай, отдихай, хватить вже тобі оце, е, тут на кухні ті чупстися. Ну скільки можна віддихати, друзі? Я не можу так довго лежати і віддихати. У мене починає все боліти. Е, ну, я не можу лежати тупо і віддихати. Лучше щось шевелитися робити. Бо це життя. А як буду лежати, нічого не робити, то в мене буде все зараз боліти. Спина буде боліти, ноги, все. Лучше щось буду на кухні робити. Ну, чим більше треба щось їсти наварити, тому що я завтра на роботу піду і знов не буде що їсти. Що ці канапки? Канапки канапками, він ними не наїсться. Так як любий мужик, самі, друзі, знаєте. Я так, друзі, думаю, що в нас така сім'я є, така, вони неблагополучні. Ну, чоловік спився, жінка уїхала від нього, покинула його давним-давно. То в них вже от до Нового року чотири рази, певно, хата горіла. Він якось там знайшов собі таку молоду жену. То я так думаю, що це вони, напевно. Ну, горілка робить свої речі. Того, що нормальні люди такого не будуть робити. Ясно, що при застолі вони поділили, може, стакан горілки та й повбивали, та й вбила його. Того, що вона з ним проживала так неофіційно, там вона не дружина була його. Ось так. Ну, що зробиш? Хто як хоче, так і живе. Це таке. Так, зараз буду цибульку чистити. Побачимо, може, то і забагато буде цього фаршу, тому що е, там іде, друзі, е, якщо е, скільки фаршу, стільки цибулі, щоб воно таке було, ну, сочненьке. І його треба різати е, такими, знаєте, е, тоненькими такими кубичками. Зараз почищу цибульку, все приготую. Чекаю внука, навірно, що прийде. Він таке любить, бабуся зараз йому зробить. Він наш хороший хлопчик, такий чемненький. Як кожна бабуся хоче, знаєте, <laughs> своєму внукові щось таке зробити, вкусненьке. Він пельменчики любить завжди. Я завжди маю в морозилці пельмені, бо знаю, що він прибіжить і буде просити пельмені, чи є. Ось так. Ще я до них не дзвонила, зараз позвоню, що вони там, може, вже повставали. Десь на шашлики вчора мали ще йти вечором.
Занесла, друзі, досочку таку, знаєте, що розкатувати на роботу. Тепер не знаю, на чому мені розкатувати те тісто. Але в мене от від такої столешниці є. Я вже собі придумала, думаю, мабуть, на тій столешниці буду розкатувати. А така силіконова була дорожка. І я, <coughs> я її колись помила і повісила на сушку е, літом. І вона так нагрілася, що почало липнути до неї все. Така липуча стала, знаєте. І я її викинула, тому що вона, ну, недобре, воно, я не знаю, чи може там на сонці сильно її не можна було виставляти, бо вона така якби силіконова і щось таке зробилося з нею, коротше, я її викинула. У нас на роботі така є силіконова, треба її буде забрати, бо ми купляли на це Світі нашій, як печиво ще пекли. Але бачу, Світа нею не пользується, то забрати додому. А я думаю, що то міліція їздить, щось машина за машиною. Думаю, що вони тут роз'їздилися? Це вони роз'їздились. Поставила собі столика сюди до вікна. Мені так добре, тут все видно. Взагалі ми, друзі, знаєте, у нас тут ще кухня по меблям недороблена. Тому що я планую ось тут у нас ще має бути така, такий самий подоконник, як кухня. І як ви бачили, на цій стороні теж плитка заложена, там теж мають бути шкафчики. Але, знаєте, мебель дуже дорога, то ми зробили і так, отута, то щоб дівчат позичала гроші, бо не хватало мені за ту мебель заплатити. О, і я взагалі планую тут столика біля вікна ставити. Мені тут так дуже добре, видно все. Людей бачу. Але, як то кажуть, на все треба гроші. Ми зробили таке необхідне, щоб підключити мойку нормально і витяжку поставити. То кухні взагалі, взагалі дуже дорогі. То він там як заспівав, то я кажу дівчатам, кажу, дівчата, виручайте мене, позичайте мені гроші, бо кухню мусово доробити. Бо як батько помер, ми тут зробили ремонт. Тут взагалі оця комната, це була в нас спальня. Батькова спальня була.
А ми так взяли це все, стінку ту розбили і зробили собі одну таку велику комнату. Коля спочатку, Коля взагалі був проти, каже, нащо така велика кухня? А я говорю, нехай буде, а чого? Що діти з нами не живуть, на, а нам мені треба просторно, щоб було. Я не люблю тих. Нащо нам та спальня? У нас маленька спальня Максова стоїть, он там. І там у нас стоїть ш- шкаф, гладільна доска і все. І там ніхто не живе. Е, Тьом, Тьома наш як приходив, ото ночував останній, останній раз, то він захотів собі тут ночувати. Каже, бабуся, я тут буду спати. Ну добре, кажу, спи. А в тій комнаті вже і не захотів спати. Так що нам хватить. Я люблю простор. Звісно, якщо як зробимо літню кухню, щоб можна було літом щось готувати, їсти там собі. У нас там хороша літня кухня. Я вам при нагоді обов'язково покажу, яка вона. Але вона не дороблена, там газ проведений, вода, все-все проведено, тільки що треба ну, все робити, тому що там нічого не дороблено. Абсолютно. Підлога залита, стіни треба штукатурити, проводку треба проводити. Ну, ще трохи роботи хватає. Ну нічого. Аби Бог дав, аби Бог дав перемогу нам, щоб закінчилась війна, тоді все наладиться в нас, друзі. Це не, це не головне. Головне те, щоб не гинули наші люди. І настав поскоріше цей мир вже нарешті-решт. Тому що це так не, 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 не може бути, щоб стільки гинуло невинних людей. Ну такого не може бути. Мусить щось настати, мусить бути переговори, я не знаю, яким чином. Але воно мусить відбутися, того що це не може так продовжуватись. Мусить бути якийсь мир, якась домовленість. І я думаю, що домовляться. І що все в нас буде добре. Друзі, добренько, давайте з вами е, зараз ми, ми не прощаємося надовго. От. Я зараз все приготовлю, і тоді ми в наступній серії з вами будемо робити манти. Давайте, до зустрічі!